Раніше Інна фарбувалась самостійно, тож довелося працювати з наслідками. Волосся по довжині дуже пошкоджене. Обов'язково наношу Pro-Lipid Protection – захист шкіри голови та волосся. Прочісую волосся і розподіляю по проділах на шкіру, а потім прядка за прядкою на довжину волосся. Вже не уявляю будь-якого фарбування без цього захисту. Волосся і шкіра голови завжди лишаються здоровими після будь-якого фарбування. Далі готую знебарвлюючу суміш. Це пудра і шестивідсотковий окисник. Обов'язково додаю SmartPlex для захисту дисульфідних зв'язків та наповнення структури волосся. Спочатку наношу попрядно на прикореневу зону, а потім розтягую пудру на недоосвітлену грань. Після часу витримки ретельно промиваю водою і наношу Purifine шампу для повного очищення. На вологе волосся наношу амінопротеїновий смарт-комплекс для захисту та зміцнення кутикули і готую тонуючу суміш. Рецепт фарбування читайте в описі під цим відео. Зазначу, що жовта грань – це залишок косметичного пігменту, тому до нього ретельна увага і особливий рецепт. Змиваю фарбу ProColorFix шампу. Для відновлення ліпідів наношу Pro-Lipid Mask, змиваю, фіксую структуру Fix Protein Balm. Перед брашингом наношу відновлювальний спрей-філер з термозахистом на всю довжину. І ближче до кінчиків наношу крем-сироватку Regenera Creme Serum, яка активно ущільнює структуру волосся. Завершуємо етап фарбування з біоміметичним захистом та відновленням комплексом олій з церамідами Regenera Hair Drops.